Я благодарую Всесвіт за багатогранність природи, за красу її та цілющу енергію. Я насолоджуюсь спілкуванням з природою, наповнююсь. Я дарую свою любов та тепло землі і єднаюся з її вібраціями. Я здорова, і земля теж. Життя чудове, життя чудове, життя чудове. Кожну мить енергії Всесвіту наповнюють мене. Я ціную кожну мить життя.